Я хотів би побажати для одинадцятикласників гарної дороги в житті, здійснення мрій, і щоб ви залишалися добрими, розумними, такі, як і ви були в школі. І, звичайно, вашим батькам хочу побажати терпіння, особливо до першого вересня. А першого вересня сісти за стіл і подякувати своїм дітям за те, що вони стали студентами вищих навчальних закладів. Тому що я впевнений, вони це зроблять і будуть і надалі прославляти школу номер два.
Не забувайте свою школу, пам'ятайте, що такими, які ви зараз є, веселі, гарні, хлопці змужніли, дівчата чарівні стали саме в другій школі. І знайте, що яка б не була ситуація, як тільки вам необхідно набратися якихось сил душевних, фізичних, приходьте в другу школу, пройдіться, у вас тут пройшло дитинство, і завжди у вас буде краще.
Коли сьогодні відбувався парад випускників, я вже точно знаю, що наші дівчата і хлопці, наші жінки самі кращі у світі. Тож я вам бажаю і щасливої долі, гарного життя, мирного неба. Я хочу, щоб все у вас складалось якнайкраще. І я хочу вам сьогодні сказати вперше, я вам бажаю кохання. Людина народилась для щастя. Тож будьте щасливі, шановні випускники.
Труднощі, як кажуть, вже почалися, але ви вже маєте більшість із вас вдалі старти. Позаду залишилося незалежне тестування з української мови та літератури. Всі ви успішно пройшли державну підсумкову атестацію в школі. Отже, бажаю вам, нехай здійснюються ваші мрії, щоб ви поступили до омріяних вузів, інститутів. Нехай вам щастить. А батькам, звичайно, бажаю, радійте успіхам своїх дітей, підтримуйте їх. Шановні випускники і всі учні, нехай вам щастить в подальшому житті.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Низько вклоняємось вам, низько вклоняємось вам, низько вклоняємось вам, учителі. Будемо молитись за вас, будемо молитись за вас, будемо молитись за вас, учителі.